Сьогодні хочу познайомити вас із нішевою колекцією парфумів BEA'S NICHE від LIVESTA. Чотири аромати, чотири історії, чотири емоції. Кожен із них має не просто назву, а власний характер, філософію і символіку, яка розкриває глибину вашої особистості. Тож давайте відкриємо кожен аромат і зрозуміємо, що ж стоїть за його звучанням. Innocence – невинність, щирість, чистота. Назва походить з англійської, що означає в перекладі невинність або чистоту. Аромат передає ніжність, природність і гармонію. У верхніх нотах ірис, груша і чорний перець. У серці аромату троянда, кедр і конвалія. А в шлейфі мускус та амбра. Це аромат внутрішнього світла та ніжної жіночності без масок. Він нагадує про моменти, коли ти справжня, відкрита, спокійна та гармонійна. Інферно – пекельне полум'я, внутрішній вогонь. Слово інферно перекладається з італійської як пекло або вогонь. Але в символічному сенсі це не руйнування, а внутрішня енергія, сила, вогонь. У верхніх нотах тут є мандарин, герань та димний ладан. У серці тютюн, шкіра і пачулі. У шлейфі смолистий уд, бензоїн і мох. Інферно – це аромат магнетизму і сили, який притягує як полум'я. Він створений для тих, хто не боїться своїх вражень і живе з вогнем всередині. Infinity – нескінченність. Це слово означає безмежність або вічність. У контексті аромату це емоції без початку і кінця, почуття, які залишаються з вами надовго. У верхніх нотах чорна смородина, бергамот і лимон. У серці карамель, кашемір і амбра. У шлейфі мускус, ваніль і сандалове дерево. Infinity – це точно аромат вічної привабливості, теплоти і гармонії. Він огортає, наче спогад, який хочеться прожити знову і знову. Impressive – вражаючий, харизматичний. Слово impressive перекладається як вражаючий або той, що залишає слід. І саме такий цей аромат – ефектний, впевнений і благородний. У верхніх нотах тут є бергамот, чорний перець та чорна смородина. А у серці амбра, шкіра та пачулі. У шлейфі лабданум, мускус та мох. Це аромат лідерства, сили та впевненості. Він залишає за вами шлейф харизми, поваги та стилю. Колекція BEA'S NICHE – це не просто аромати. Це чотири грані однієї особистості. Innocence – про ніжність, Inferno – про пристрасть, Infinity – про гармонію, Impressive – про силу. Кожен з них – це історія, яка звучить на вашій шкірі. Обирайте свій аромат і дозвольте Біас розповісти вашу історію мовою парфумів. Замовляйте в діючому каталозі LIVESTA або на сайті LIVESTA.ua.